Доброго дня. Е, Скажіть, будь, скажіть, будь ласка, пане Левко, от люди прагнуть демократичних змін.
Добрий день.
Чи зміниться Україна після виборів?
Е, якщо виборці виберуть добрих людей до Верховної Ради, то тоді точно, що все в Україні зміниться. Але якщо наші виборці продадуть виборчий бюлетень за сто гривнів і виберуть до Верховної Ради колишніх злодіїв і бандитів, тоді ніяких змін на краще не буде. Виходячи з цього, я би хотів, щоб виборці обрали Батенка Тараса Івановича, бо я знаю, що він належить до тих людей, який любить Україну і хоче дбати про Україну, а не про своє добробут. Я думаю, що оцей факт любові до України і бажання їй служити – це найважливіша справа. Бо проблема освіти, майстерності і так далі, воно може бути добром або злом. Бо серед тих злодіїв із партії регіонів і комуністів там були люди і освічені, і, знаєте, і з різною освітою, і були і фахівці різні. Але якщо їхнє завдання було в тому, щоб робити, знаєте, наживатися і зміцнювати в Україні п'яту московську колону і прислужувати Москві, і додушити Україну до того, щоб вона захотіла знову вступити в новий якийсь союз там з Росією, то виходить, що, знаєте, на знання служить на зло. Тому, перш за все, необхідно, щоб ця людина була українець, щоб вона любила Україну і щоб хотіла зробити Україні добро. От таким кандидатом є Батенко Тарас Іванович. Це передумова. А далі вже проблема освіти і, знаєте, рівень, так би мовити, освіченості, життєвий досвід і так далі. Що я так само можу сказати з великою, знаєте, задоволенням, що він кандидат наук. Це не просто людина, ну, знаєте, так би мовити, середньої освіти, а це людина із вищим рівнем освіченості, із, знаєте, розумом аналітичним, який розуміє не тільки так от безпосередні проблеми громадян і свої, і, знаєте, там села чи міста, а він спроможний зрозуміти взагалі глибші закономірності розвитку України і нашого суспільства. Цебто людина, яка може проаналізувати стан і із нього зробити ті висновки і рекомендації, які будуть глибоко обґрунтовані, а значить, вони мають шанси на перемогу. От він буде тим творцем, одним із депутатів Верховної Ради, який завдяки цим своїм здібностям він може реально вкласти добро і, і, скажімо, конструктив своєї пропозиції. В чому?
Верховна Рада ухвалила закон про люстрацію. Але ж її треба здійснити. Якщо цю закон про люстрацію будуть здійснювати комуністи, або, знаєте, там он Тігіпка команду створив, він зараз такі речі говорить, а сам же ж Януковичу допомагав, він був правою рукою Януковича, а зараз базікає про те, що він дбає про Україну. Та не дбав він про Україну досі. Як можна вірити їй тепер? Тобто Батенко, будучи там, він справді спроможний буде запропонувати такі кроки конкретні, щоб люстрація могла бути здійснена як можна глибше і щоб у нас по-справжньому обновилася Верховна Рада. Ну а друге, ще складніша проблема боротьба із, знаєте, з хабарництвом, із тою корупцією, яка просякла, знаєте, все українське суспільство, ну, скажімо, всі державні структури. Тут необхідно буде цілий ряд конкретних законів, які дадуть додатковий механізм, щоб, знаєте, ну, обмежити і ліквідувати ото, оту корупцію. Ось. То я знаю, що Батенко як людина освічена, яка дуже добре знає і має політичний досвід, досвід економічної, ну, підприємницької діяльності, що він буде висококваліфікований чоловік у тому. Тому, якщо виборці виберуть його і він буде в Верховній Раді, то я вам скажу, що я буду дуже радий. Ну, бо я, скажімо так, от знайомий з ним ще з давніх часів, коли ми були в республіканській партії і зараз є республіканцями, то для мене це буде гордість, знаєте, як по партійній лінії, а з другого боку, як мій знайомий добрий колега, то я буду дуже радий, якщо він там буде. Але оці його і знання, і досвід, і вміння, я впевнений, що він буде служити Україні. Бо я старший чоловік, я відходжу від активної роботи, я буду дуже радий, що замість мене от нове покоління, яке, знаєте, я впевнений, що він буде дбати про Україну так, як я дбав усе попереднє своє життя.
От як ми вже заговорили за люстрацію, хочеться задати питання, а що вперше потрібно зробити для того, щоб вона пройшла чисто і прозоро? Що саме перше треба зробити?
А це, а це треба, щоб у Верховній Раді була не половина патріотичних депутатів, ну, а знаєте, більше як половина. Тобто я хотів, щоб Верховна Рада тепер обновилася десь процентів на сімдесят, і тоді легше буде проводити будь-які закони про люстрацію. Це перша умова, яка необхідна для такого, знаєте, практичного втілення закону про люстрацію.
Ну, як ви думаєте, коли закінчиться війна на Сході і чи зможе Україна повернути свої землі?
Е, Знаєте, проблема Московії є складна проблема. Річ у тому, що Путін, він є виразник е, полі...
ото імперського настрою московської політичної еліти. Тому ми маємо справу не просто з одним Путіним, ми маємо справу із московською політичною елітою, яка мріє про відродження імперії. Наскільки Путін виявиться авантюристом, ну от будемо бачити, тому що це тільки Богу відомо, на що він спроможний. Він готовий зараз загрожувати світові атомною війною. То давайте подивимося, чи цей чоловік, який належить до азіатської культури, чи він спроможний діяти так, як діють люди європейської цивілізації. Гітлер е, покінчив життя самогубством, але не застосував газ. Він міг би, бо газ в німецькій армії був. Він міг би запустити газ і затруїти тим газом, розумієте, ну, весь Радянський Союз. Він покінчив життя самогубством. Чи спроможний Путін, як людина азіатської цивілізації, пустити собі кулю в лоб, а не почати атомну війну? Ось проблема. Ну, я на це відповісти не можу, Бог його знає. В всякому разі, Україна, наша гарантія нашої незалежності в мобілізації цілого українського народу, в розумінні того, що ми маємо справу з азіатським ворогом, який всі триста сорок років тільки зло робив в Україні, а не добро. І я страшенно радий, що зараз поширюється по Україні, особливо серед молодого покоління, знаєте, думка, ми не можемо попастися знову під владу Москви, бо це буде повернення в рабство. То краще згинути в війні, ніж попастися знову під владу Москви.
Ну, також би хотілося задати декілька запитань пану Тарасу Івановичу. Скажіть, будь ласка, от ще до виборчих перегонів ви часто відвідували зону АТО, допомагали військовим. Чи знаходите на це час зараз?
Зараз, в даний момент, і треба закінчити цю виборчу кампанію, залишилося десять днів, чи там неповних там десять днів. Ми постійно на зв'язку з військовими бригадами, зокрема з нашою Національною гвардією, яка дислокується тут у місті Золочів, двадцять четвертою бригадою, вісімдесятою аеромобільною бригадою, третім батальйоном територіальної оборони Львів, іншими військовими підрозділами, багатьма людьми, які там є. Є центр забезпечення армії, так само до якого я належу у Львові, і ми постійно туди споряджаємо якби, автобуси, які вивчають запити військових і їдуть туди на схід, привозять відповідно необхідне, що ми можемо зібрати, чи що можемо купити своїм населенню. Тому такі поїздки постійно відбуваються. Ну, наскільки я знаю, це вже буде порядка десята поїздка Центру забезпечення АТО, яка тривала, перші тривали десь з кінця червня, і остання це зараз, десята поїздка. Кожна поїздка дається дуже великою ціною в переносному значенні цього слова, тому це емоції, це нерви, це Знаєте, це і ризики для тих людей, які там їдуть. Але ми говоримо не, зараз не про ризики, ми говоримо про конкретну допомогу, яку ми, наші люди, громадяни держави і безпосередньо золочів'яни роблять для фронту. Тому що це не АТО, це, власне, фронт боротьби із іноземним загарбником, зовнішнім ворогом, агресором. Тому ми допомагаємо, будемо допомагати далі. Єдине, що ми не піаримося на цьому. Я не вішу на бікбордах цією ціллю, я не виставляю скриньки для збору грош-, грошей в палатках. І не займався, і вважаю це аморальним тим, таким чином займатися, тому що треба самостійно шукати кошти, а не збирати їх з людей, і відповідати за кожну копійку, яку ти інвестуєш, і яку ти, власне, залучаєш для того, щоб звітувати правильно, і для того, щоб ця копійка правильно дійшла до наших солдатів і офіцерів.
Ви зараз дуже часто зустрічаєтеся з виборцями. Які питання найбільше турбують людей на сьогоднішній день?
Питання, яке найбільше турбують людей, це питання, кажуть, хлібу насущного. Так, тому що, на жаль, економіка і незабезпечені багато соціального сектору нашої держави і села. Село тріщить по швах, це видно в кожному населеному пункті. Зневіра людей нагромаджувалася роками, і ця зневіра людей не розхолодилася чи не розсмокталася після президентських виборів. На жаль, чому не розсмокталася? Тому що у нас не відбулося те, що казав Левко Григорович, люстрація. І корупційні схеми як були, так вони і залишилися. Даруйте, Польща люстрацію почала в дев'яносто першому дев'яностому роках, аналогічно тоді ж Чехія і Прибалтика, а ми люстрацію почали тільки на двадцять четвертому році незалежності. І схеми корупційні, вони були нагромаджені роками. Щоб розірвати цей е, клубок схем, потрібні, потрібна політична воля. Президента ця політична воля була, він підписав закон про люстрацію. Парламенту ця політична воля була аж на двісті тридцять три голоси. І не з першої спроби. Тобто парламент пішов під тиском суспільства на це, на цю річ. Далі ми ж розуміємо, що люстрацію має проводити не суспільство, а інститут. Не сміттєвий бак, а закон. І закон, відповідно, може провести, коли він буде правильно е, е, розшифрований. Тому це національна, анти, Національне антикорупційне бюро, яке пропонував президент, має бути створене, своєрідне Ф Б Р. І так як в західних країнах чи Східної Європи розписано було, де люди будуть, ті, що призначаються на державну службу, чи ті, які є державними службовцями, піддаватися аналізу їхньої біографії на предмет співпраці з К Д Б, з Комуністичною партією, комсомолом, корупційних схем, які були в уряді і поза урядом, і так далі. І ми побачимо, як буде суспільство мінятися. Коли, як кажуть, багато чиновників вчорашніх і сьогоднішніх будуть позбуватися посад. Ми побачимо, як буде ментальність людей мінятися в тому плані. Коли хабар не буде визначальним інструментом політичного життя в державі.
Ну і на закінчення, ваша основна мета в парламенті?
Змінити Стан речей. Змінити владу, змінити стан суспільства, вибити ворога, і ми йдемо командою. Без команди одинак нічого не зробить. Тому ми йдемо блоком Петра Порошенка для того, щоб все зреалізувати.
Поступила інформація, що незабаром має вийти газета, в якій вас мають облити брудом та мають вийти наклепи в вашу сторону. Чи відома вам ця інформація і як збираєтеся з цим боротися?
Ну, мені відома ця інформація, бо вона вже гуляє інтернетом. Так? Тобто, я так розумію, що з дня на день, так би мовити, мешканці Золочівщини будуть мати насолоду в лапках прочитати і побачити фотографії різноманітні. Я їх вже побачив, ці фотографії, де я е, ношу дорогі годинники, виявляється, хоча я взагалі годинників не ношу. Е, де я виходжу з Мерседеса, який мені належить п'ятисотий, вартістю сто тисяч доларів і більше, де моя дружина має інший Мерседес, е, де я в товаристві нібито тітушок, де я в інших, де я відпочиваю і так далі. Тобто мені цікаво було, звичайно, подивитися ці всі фотографії. І одразу, коли я побачив, як я виходжу з, з Мерседесу, який нібито мені належить, ми подивилися, а хто ж насправді виходить з цього Мерседесу? Кого, хто був ізначально цією, цією фігурою, з підданою потім фотомонтажу. І наші співпрацівники побачили, що насправді з Мерседеса виходить колишній президент України Віктор Янукович. Просто Януковича забрали, поставили Батенко. Показали схему. Батенко, значить, Бойко, Газпром, президент Росії Путін. От людям, будь ласка, от, повірте це. При тім, що я автор книжки проти Путіна, яка була репресована ще попередні роки, а тепер, виявляється, нас прив'язують до цієї фігури. І різні інсинуації пов'язані з тим, де я був там під час Майдану, що я нібито відпочивав там в Інсбруку, різні скріншоти із Фейсбуку, ну, намалювати скріншоти і так далі, це не, не викликає великої мудрості ні в кого. Тобто, насправді, облити брудом людину дуже легко. Придумати будь-яку фотографію – це елементарно просто. Ми ж це розуміємо, зараз сучасні технології, це все. Інше питання, як люди це будуть сприймати. Тобто це маніпулятивна технологія, розрахована на те, щоб люди повірили. Повірили за пару днів до виборів, жахнулися і відвернулися. Це мета нечесних політиків, які сьогодні змагаються і знову хочуть пальму першості і далі нічого не робити для цієї громади.
Виборці, коли їм трапиться не тільки нормальна характеристика кандидата до Верховної Ради Батенка, а коли з'явиться і інформація від його конкурентів, явно брехлива і абсолютно е, така чорна і не відповідає дійсності, щоб вони подивилися на біографії, як поводилися ці люди раніше, щоб вони уважніше поставилися, щоб вони знали, я хотів би, щоб ви знали Що деякі, деякі конкуренти Батенка взагалі просто забувають, що існує закон, який карає за наклепи і за поширення брехні про людину. Отже, критичний підхід, я не сумніваюся, що забезпечить вам, шановні виборці, не помилитися, а вибрати того, хто більше заслуговує на довіру і хто справді буде служити чесно і добросовісно і вам, і всій Україні.
Шановні друзі, шановна громада, насамперед побажання не піддатися бруду, який буде литися ще два останні там тиждень часу виборчої кампанії. Ми вистоїмо в цій боротьбі, і я вважаю, що наша найголовніша мета – це працювати для громади Золочівського району, для кожного мешканця його, відбудовувати тут економіку, створювати робочі місця, працювати на відродження нашої славної і рідної Золочівщини. Хай нам щастить.